Текст Ігаля Левіна. Путін ображено заявив, що Московія, мовляв, після розпаду ес ер ес еру так і не стала рівноправною частиною Заходу, хоча на це були надії. Ну що ж, давайте поговоримо про це. А чому ж то Московія мала стати рівноправною саме частиною західної цивілізації? Московія на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік могла виготовляти, може, унікальні комп'ютери чи чіпи, мікросхеми? Та ні. Може, Московія на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік могла налагодити крутий автопром, який наповнив би світові ринки? Та ні. Може, Московія мала якусь охрінезну багатотисячолітню культуру, яка була унікальною і дала фундамент людству. Ну, на зразок грецьких філософів, реформації, німецького ідеалізму, Великої французької та американської революції і інші такі штуки. Та загалом ні, не було такого у Московії. ес ер ес ер на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік – це глибоко вторинна держава, де дев'яносто відсотків технологій – це копії з Заходу, від військової техніки і до комп'ютерів, і автомобілів теж. То чому Московія мала стати частиною Заходу? Тільки тому, що вона має ядерну зброю? Так і Пакистан теж має. І що ж тепер? Завжди виморожувала оця от образа і бажання московитів залізти не за статусом і не за рівнем, і щоб їх також впустили до клубу білих людей. Або, як сам Путін неодноразово говорив, в золотий мільярд. Ну так Захід такий не тому, що це безкоштовно дали їм, а тому, що це тисячі років страждань, нескінченних кривавих м'ясорубок, релігійні війни в Європі чого тільки варті. Тому що це тисячі років пекельної праці, трудової етики, постійного пошуку, питань, жертв, мук, терпінь. Це найбільші революції і найбільші відкриття, це прориви у філософії, культурі, науці. вісімдесят-дев'яносто відсотків всього, що ми використовуємо сьогодні, це плоди західної цивілізації. Це не добре і не погано, а просто так є. І решта не претендує на те, щоб їх у цей клуб впустили. Китай іде своїм окремим шляхом, він сам теж має тисячолітню цивілізацію зі своїми великими здобутками. Мусульманський світ теж не претендує бути частиною Заходу, максимум на партнерські чи союзницькі відносини. Але тільки Московія з часів Петра Першого чомусь лізе до Заходу. Причому ці сотні років просто як мавпа сліпо копіюючи все. Там голять бороди, і ми поголимося. Там носять камзоли і ці трикутні капелюхи, і ми будемо. Там вчать і таке, і сяке, і ми будемо вчити. Все максимально бездумно, просто копіювання форми, не намагаючись зрозуміти зміст і сутність.
У Крилова є хороша байка про мавпу і окуляри, знаєте? Мартишка і очки. Власне, про те, як невіглас засуджує корисні речі, тому що не розуміє їхньої суті, тому що сам не хоче вчитися. Мавпа отримала окуляри, не розуміє, що з ними робити, прикладає до голови, до хвоста, нюхає, лиже, потім врешті розбиває їх і звинувачує окуляри в поганій якості. Ото московити, вони буквально як героїня з цієї байки. Водночас московити мають нереальний потенціал, одні з найбагатших запасів ресурсів на планеті. Здавалося би, ну от, замість витрачати їх на безглузді війни і на збагачення своїх князьків, кланів, підтримайте себе, профінансуйте, бустаніть самі себе, щоби почати виробляти якийсь унікальний і незамінний продукт. От так, як робить крихітна Японія чи Тайвань, і тоді Московії не треба було би фиркати, що її не беруть у Захід, її би сам Захід з тельбухами забрав і інтегрував. Дивовижно, коли країна-бензоколонка вимагає, щоб їй виділили місце під сонцем у топ-клубі. Світ так не працює, він ніколи так не працював і ніколи так не працюватиме. Нічого і ніколи і ніде не дають просто так і задарма. Нічого, ніколи і ніде.